Не заявлений, чи дискваліфікований. Телятник грає назад. Андрієнко грає ліворуч. Шанс, треба забивати, і гол! Олександр Карбула. Олександр Карбула забиває за команду Kicker. Вдається, вдається оформити швидкий гол червоним. Олександр Карбула відзначає у білосиніх. Роман Харін є сьогодні, є Ярослав Телятник, є кому забивати. Зараз удар здалеку, Старовойтов перед собою, Харін на добиванні. Класно грає Роман. І відзначається, відзначається зараз потужним ударом з ближньої дистанції Роман Харін. Відмінно, відмінно зараз дограв. Грати можна. Євген Іваненко класно у відборі віддає одразу вперед на Гавриша, пробити чи вдасться. І не вдається. Євген пробиває зараз від воріт голкіпер. До речі, зараз момент і ледь, ледь не влітає м'яч. Старовойтов, відмінний сейв, як для такої спекотної погоди, що у нас зараз на покарання Телятник. Пошитний під праву ногу. Відбиває Карбула. Ярослав Телятник пробиває і заробляє кутовий, непоганий удар. Наближається до завершення перша частина нашої гри. Зараз момент. Шанс. Відбиває. Відбиває цей удар. І ще одна можливість. Так, капітан та лідер буде пробивати. З правої ноги потужний удар. Потужний удар Олега. Віддавати. Віддавати передачу. Віддала цей пас Олег Вітранюк. І пробиває Олег в дальній кут. Зараз трохи заспокоїтись.
Василь Малий. Увага, Василь, і це пенальті. Малий поки Богдана Буженка. Буде пробивати з правої ноги і впевнено два один. Kicker виходить вперед. Червоні вже попереду. Майстерне виконання і, відповідно, на відстані одного голу. На відстані одного з мінімальним рахунком. Побачимо, що, що зміниться в таймі номер два. Роман Харін. Передача під удар і гол! Роман Харін. Браво! два два. Відзначається. Роман зараз класно все зробив. Рахунок стає рівним. Нічия можливість від капітана. Передача на дальню, зараз шанс. Шанс для Олександра в цьому моменті. Вирішив, вирішив одразу. Іваненко технічно. Зараз Євген під ліву ногу і близький був до голу. Наче виходить непоганий задум, а ось не вдається поцілити. І шанс. Шанс для Юніон. Удар в цьому епізоді. Шеренко в центр. Борисевич. І на виконання. Зараз класно було. Зараз створив собі цю можливість. Вітранюк. І в центр одразу. Зараз Роман Харін. Роман Харін забиває. Юніон виходить вперед. Роман Харін зараз все майстерно зробив. Але попереду ще третя частина гри вирішальна. Ну і плюс ще зараз в першому, ще в другому таймі є ще час. Криворучко у відбор, Криворучко, Криворучко, Олексій під праву і не влучає. Олексій Криворучко. Ну, але ні, тут все залишається без змін. А зараз міг робити рахунок нічийним. Олексій Криворучко, удар здалеку, гол! Класний м'яч. Пошитний забиває Владислав. Забиває плюс два для Юніон. Потужний удар і м'яч опиняється точно у воротах. Зараз є нагода. Роман Харін. Дальній кут. Демонструє характер. Вау.
Ну, тут треба бити. Є удар, удар, гол! Кучеренко! Класний удар. чотири три. чотири три стає рахунок. Кучеренко відзначається. Чудовий гол зараз вдається оформити ударом з... Ну, це вже не так-то і багато. Цілком реально та можливо. Зараз момент і автогол! Автогол! Так. Нічия! Нічия. Зараз і прикрий автогол. Автогол Юніона. Телятник. Боротьба з Олексієм Криворучкою. Ярослав Телятник. І рикошет. І відповідь Кучеренко під ліву. Класний рикошет. І стійка. Добивання немає.